Вона мама-переселенка, якій потрібно знайти житло, роботу, школу та дитячий садок. Та це не так легко, і у новому місті вона така не одна. У Хмельницькому відбувся показ вистави «По колу» у форматі форум-театру.
Вибачайте, ми вам вже допомогли, а гуманітарка скінчилась.
Родзинка заходу в тому, що під час вистави глядачі могли не лише дивитись, а й пропонувати свої ідеї щодо розвитку подій.
Просто технічно оцей, оця ряд акторів, які йшли, чотири структури, так, які йшли, показували, це може бути одна людина.
Глядачка Юлія Дем'яненко каже, під час перегляду в головній героїні впізнала себе, коли у жовтні дві тисячі двадцять другого року вимушено покинула рідний Вишгород та переїхала у Хмельницький.
Я дивилася немов би на частину свого життя, яка, яка є, ну, частина мого життя. Особливо про е, державні структури. Це було психічно дуже важко, і в такому стані надзвичайно важко зібратися і зібрати всі документи, а де декілька раз перепитуєш, людина тебе не розуміє, вони, ну, вони держслужбовці, вони не дуже терплячі, і я розумію, чому, тому що в них така робота, але коли людина в гострому стресі, ну, від цього теж не краще в самопочутті.
У виставі зіграли акторки-аматорки, які й самі нині є переселенками. Головну героїню представила маріуполька Ірина Сум'ятіна, яка не просто відіграла роль, а розказала свою історію.
Це саме моя ситуація, так, але було таке, що мені важко було відіграти, це вихід з комфортних ситуацій, бо психологічно важко мені бути у ролі просящого, тобто простягувати руки, бо я сама була така, як сказати, <laughs> сильна, мені дуже важко, але пережити там в підвалі, тобто це мене вже змушувало заради дітей щось просити, щоб діти мали змогу щось хоч поїсти.
Захід відбувся в рамках програми «Єднання заради дії», мета якої – налагодити зв'язок між переселенцями, представниками влади та громадськістю. Ініціатори ідеї – міжнародна організація «Айрекс» разом з благодійним фондом Stabilization Support Services за підтримки Державного департаменту США.
Наша програма охоплює двадцять п'ять громад в п'ятнадцяти областях України. Це вже другий цикл подібних активностей. В ряді громад уже такі покази пройшли. Надалі плануються в, в семи інших містах України. Зокрема, ось післязавтра вже на нас очікують Чернівці, в суботу Львів, далі Закарпаття, Рівне, Луцьк, Коломия та інші громади.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.